Футбол і почуття гумору – дві речі, якими англійці повинні пишатися більше за все. Якщо ви, як і я, до цього моменту поняття не мали, хто такий Пелем Вудхаус, мені вас шкода так само, як шкода себе. В цьому році я відкрила для себе скарб. Вудхаус нікого не буде задрочувати своїми глибокими роздумами про життя і філософськими роздумами про несправедливість світобудови. Він не такий. Він вірив, що світові потрібна легкість і менш серйозне ставлення до життя. Його іронія, його самоіронія, описи зустрічей сусідів у шинку, чи те, як вони разом справлялися з якоюсь неполадками, з якимись неполадками, з якимись проблемами, ти смієшся вголос. Книжку про Вустера і Дживса я проковтнула за кілька вечорів, і то я розтягувала задоволення, бо розуміла, що це скарб, це шедевр. І зараз я проговорю 7 причин, чому з Вудхаусом варто познайомитися. Перша – це історії, курйозні історії про англійську молодь, англійських людей. Цитата з книжки про Вустера. «Я не ставлю на власних коней, це суперечить моїм принципам. Тільки недавно дізнався, що мій кінь не переміг у сьогоднішніх перегонах. Не переміг, він настільки відстав, що у наступному забігу мало не прийшов першим. За переклад не ручаюся, бо перекладала я, оскільки читала англійською. І мені страшенно прикро, що я не знайшла багато книг, перекладених на українську. Надіюся, це зміниться з часом, бо Україна і світ має бачити ці шедеври. Це класика, яка написана понад 100 років тому, але курйозні ситуації і події, вони не втрачають своєї актуальності. Їх можна читати, просто обчитатися і не перечитати. Ну, вони дуже класні, вони такі живі, вони такі смачні, вони такі круті і соковиті. Ти читаєш і просто добре від цього. Друга причина – це можливість попідглядати за життям молоді в ХХ столітті. Герої книг Вустера – це, як правило, молоді аристократи, які зі шкіри пнуться і намагаються підзаробити трохи грошей і придумують для цього просто сотні різних способів. Вустер багатий, молодий, заможний англієць, справжній джентльмен і аристократ, і він проживає своє найкраще життя. Прокидається в 10 ранку, йому приносять гарячий чай, і тільки так він починає свій день. Він багато подорожує, ходить на кінні перегони, багато спілкується з людьми, закладає гроші, виграє, програє, і його спокійне життя закінчується лише тоді, коли хтось з його друзів знаходиться в скрутному становищі і Йому доводиться йому допомагати. Ну або тітонька Агата його припирає до стіни, і тоді Вустер включає четверту передачу і намагається якось вирулити з цих всіх проблем. Разом із Вустером в квартирі проживає Дживс, це його камердинер, зразковий слуга, який відіграє роль головного мозку. Як правило, саме він допомагає Вустеру виплутатися з усіх негараздів, з усіх проблем. Тут не буде ніяких глибоких екзистенційних роздумів про життя. Ну, хіба зовсім трошки. Ви помічали, що занадто добре довго в житті не буває, тільки розімлієш від блаженства, як зразу отримаєш по шиї. Ну, спробуй не погодитися з цим. Історія Вудхауса – це завжди про здоровий егоїзм. Вустер із превеличезним натхненням підходить до допомоги своїм близьким, своїм друзям і родичам, але разом з тим він, що Дживс, найбільше цінують власний комфорт. Усьому є межа. Ми, вустери, свято шануємо вікові традиції гостинності, але коли гість окупує вашу постіль, тут вже не до традицій. Я запустив у нього башмаком. Бінго підвівся на ліжку і видав якісь булькаючі звуки. Тут також будуть шедеврально, просто шедеврально описані відносини з тіткою, з дядьками, кузенами. Дракула і Цезар Борджіа порівняно з тіткою Агатою просто бойскаути. До моменту, коли я прибув у готель, серед персоналу не залишилося жодної людини, що не відчула б на собі присутності тітки Агати. Я їй співчував. Я їм співчував. Сам факт, що тітка Агата вислала лист без прямих образ на мою адресу, здавався важливим кроком на шляху до примирення. Наступний момент буде про дядечка. Я не знаю, чи в цьому світі існують люди, в яких немає таких дядечок або знайомих. Не знаю, чи знайомі ви з моїм дядечком Джорджем. Розвеселий старий дідуган зранку до вечора тягається з одного шинку в інший і в кожному пропускає пару чарок з такими ж розвеселими старими дідуганами. Дядечко Джордж відкрив, що алкоголь заміняє їжу задовго до того, як це стало відомо сучасній медицині. Окрім родичів, буде дуже і дуже класно описаний контраст між життям мешканців міста і села. У сільських звичаях мене вбиває те, що у таку несусвітню рань життя в домі б'є ключем. Кілька разів мені доводилося гостювати в заміських будинках, де господарі регулярно вдиралися в мої безгрішні сни о 6:30 рано, пропонуючи скупатися з ними в озері. Слава Богу, у Твінхолі мене добре знають і дають спокійно поснідати в ліжку. Дуже цікаво все описано. І сьомий момент, сьомий, остання причина, чому варто читати Вудхауса, це те, що Історії дуже швидко забуваються. Вони вилітають з голови моментально, і через якийсь час ти можеш повторно їх перечитувати і сміятися так само, як сміявся перший раз. Прекрасні історії, прекрасний автор. 2024 рік особисто для мене є роком відкриття Вудхауса. Я страшенно рада, що з ним познайомилася. Буду замовляти книжки більше, буду читати. І це класика, яка ніколи не вийде з моди. Якщо ви любите добрий, старий гумор, якщо вам потрібно щось для того, аби посміятися і відволіктися від всього насущого, це саме те, що треба. Якщо ви читали Вудхауса, залишайте коментарі. Якщо ви хочете його прочитати або познайомитися з його творчістю, не відволікайте, знайомтеся. А з вами побачимося наступного разу.